Ну, естественно, нас не треба роз'єднувати. Я за те, щоб Україна була цілісна, як вона була Україною, так, щоб вона і оставалась Україною. Яке може бути роз'єднання України? Ну, то есть, ну, це взагалі, ну, якийсь маразм, який нав'язує нам вообще Росія. Ну, я вважаю, що ми були Україною і повинні оставатися Україною.
Ми один народ, це дійсно, і роз'єднувати її не треба.
Один, тільки один. Яке вони мають право? Ну, яке мають право споконвік? Хай би тоді, коли були 50-ті роки. І взагалі Крим без України він прожити не може. Ви знаєте, що вони що беруть там нас на квартиру на літо, то вони собі беруть, а воно ж не йде в бюджет. Вони не окупаємо, вода наша, все наше. Та це там не кримчани завідують усім тим. Там, я так думаю, ну, то всі знають, що це агресія Росії.
А мирним шляхом можливо цю ситуацію вирішити?
Можливо, звичайно. Але якщо в народі називають Путлер забере війська, звичайно, це буде на краще.
Ой, не кажіть мені, мене серце розривається, я не можу.
Ну ви вірите в те, що ми будемо єдиним народом і далі?
Я вірю, сину, і дуже хочу, і молюся.
Щоб Україна була єдина.
Дуже хочу. Тільки, тільки єдина. Скільки можуть вже її рвати на куски цю Україну?
Ми єдина країна і єдиний народ, незалежно від того, хто ми по національності. У мене мама полька, батько росіянин. Я родилася на Україні, я вважаю, що я українка. Яка різниця? Ми багатонаціональна, дружна, велика країна.
Треба бути разом.
Треба бути разом, звичайно. Поважати і любити свою державу, поважати один одного, і все буде добре. Потрібно просто бути добрішими чуточку-чуточку одне до одного.
У мене маленька дитина, я хочу, щоб вона росла в вільній Україні, щоб не було ніякої війни.
І цілісні.
І в цілісній, так?
Дякую.
Будь ласка.